На початку грудня дві тисячі двадцять третього року на окремих ділянках Оболонсько-Теремківської лінії Київського метрополітену, а саме в тунелі між станціями Деміївська-Либідська, сталося аварійне підтоплення та просідання ґрунту над тунелем. Щоб уникнути більшої катастрофи, пошкоджені станції метро довелося закрити. Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими управління поліції в метрополітені ГУ Н П в місті Києві зібрали докази протиправних дій посадовців столичного метро, що призвели до розгерметизації та тріщин у стінах тунелю. Протягом кількох років фігуранти, які безпосередньо відповідають за проведення обстежень технічного стану споруд метрополітену, приховували факти критичного стану підземки. За результатами проведених експертиз встановлено, що корозії арматури та поступове руйнування окремих елементів тунельної споруди призвели до утворення тріщин в каркасі основної конструкції. У результаті до щілин потрапляли ґрунтові води, постійна дія яких спричинила порушення цілісності гідроізоляції тунелю. Після закриття аварійних станцій комунальне підприємство «Київпастранс» запустило тимчасові маршрути наземного транспорту, які дублюють підземну схему руху метро. Це вимагає виділення додаткових коштів територіальної громади столиці, тож лише за період з грудня дві тисячі двадцять третього року до березня дві тисячі двадцять четвертого року міському бюджету завдано збитків у розмірі понад сто тридцять вісім з половиною мільйонів гривень. Зі свого боку, київський метрополітен через аварію та закриття низки станцій метро недоотримав доходів у сумі майже двадцять шість мільйонів гривень. Для ліквідації наслідків аварії та розроблення необхідної проєктно-технічної документації між київським метрополітеном та комерційною структурою укладено два договори на загальну суму понад сорок мільйонів гривень. За попередніми ж підрахунками, для відновлення пошкодженого тунелю столичної підземки необхідно більше чотирьохсот мільйонів гривень. двадцять третього липня на підставі отриманих в ході досудового розслідування доказів виконуючому обов'язки начальника та начальнику служби колії тунельних споруд і будівель Київського метрополітену повідомлено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят сім «Службова недбалість» Кримінального кодексу України. Заходи з документування протиправної діяльності посадовців столичного метрополітену відбувалися за процесуального керівництва Подільської окружної прокуратури міста Києва.